Ввічливого грабіжника шук- розшукують столичні правоохоронці. Останній напад чоловіка зафільмували камери спостереження фінустанови. Він зайшов до приміщення, підійшов до каси, дістав зброю та попросив віддати усі гроші. Жінка спустошила касу, грабіжник поклав готівку до спортивної сумки, а на згадку залишив переляканій співробітниці банку цукерки. Після цього нападник спокійно вийшов з будівлі. За даними київської міліції, чоловік вже встиг скоїти кілька таких пограбувань і кожного разу залишає після себе солодке.
Працівниками карного розшуку столичної міліції розшукується невідома особа за скоєння розбійних нападів на банківські установи. На вигляд чоловіку п'ятдесят років, зріст сто шістдесят п'ять — сто сімдесят сантиметрів, середньої тілобудови, волосся сиве, коротке. Був одягнений на обличчі темні сонячні окуляри, пальто світлого кольору до колін. Прохання до всіх, хто володіє будь-якою інформацією стосовно місця знаходження або анкетних даних розшукуваної особи, звертатися до міліції.